Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на початку мого першого чемпіонату по P V Z Fuhsien. Якщо хтось не знає, що таке чемпіонати, або хоче дізнатися просто більше про мій канал, то завітайте до мого телеграм-каналу по ссылці в описі каналу. А я офіційно відкриваю цей чемпіонат. Поїхали! І у нас битва команди Рандомного горіха і вогняного автомата. Ось і перший раунд. І його відкриває команда Рандомного горіха, що із подарунка, горіха і тристрілових шипих. Шипів. Гаразд, з подарунка випало випав непотрібний горщик, і це може бути великою проблемою для команди. До речі, ось і перший раунд. Це перевірка на прямий дамаг, але по факту це просто раунд для перевірки самих команд. Ну, щоб я зміг нормально там розповісти про команди, про їх прокачку на наступних раундах і так далі. Він має в собі базового зомбі, зомбі з конусом і зомбі з відром. Тристрілові шипи вже вбили базового зомбі, а конус і відро починають їсти горішок. І не дивлячись на те, що вони все ще отримують дамаг від тристрілових шипів, мені здається, що вони мають шанси згризти горішок і повністю перемогти цю команду. Ну а доки вони гризуть горішок, я маю шанс представити автора команди, і це Сашко. Зомбі тим часом, до речі, реально з'їли горішок і направилися до абсолютно непотрібного горщика. І так, вони перемагають цю команду в першому ж раунді. Переходимо до другої команди, і в ній ми бачимо автомат, звичайний горохостріл і пеньок вогонь. Так, ця команда має набагато більше прямий дамаг, а ще не залежить від рандому. Тому вона з легкістю перемагає зомбі в цьому раунді. Так, я, так, я знаю, що є ще один зомбі, але, але невже хтось із вас вірить на всьому серйозі, що він дійде до рослин? Не дійшов. В першому раунді команда рандомного горіха повністю програла, а команда вогняного автомата набрала три бали і стає лідером. Переходимо до другого раунду. Це раунд із пришвидшеними зомбі. Я не знаю серйозно, як його назвати, але нехай буде так поки що. Так, у нас тут у нас є зомбі з газетою, зомбі-футболіст і зомбі з шестом. Зомбі з газетою вже здох, а зомбі-футболіст біжить до рослин. До речі, з подарунка випала несмачна капустопульта. Здається, для рослин це нормально, і тут зомбі з шестом стрибає через горішок і кусає несмачну з капустопульту. Йому сто відсотків залишився лише один удар, але він перейшов на іншу лінію і все ж таки з'їв мізки. Ну, вони тут замість косилок. І так, це нуль балів. А жаль, команда була дуже близько. Тепер переходимо до команди вогняного автомата, що має шанси збільшити відрив. Вона вже розібралася з зомбі з газетою і починає бити по зомбі Олдстару.
Тим часом зомбі вже наближаються, і мені здається, що є шанс, щоб вони згризли пеньок вогонь. Але ні, зомбі Олдстар вже помер. І тут зомбі шестом знову перестрибує і все ж таки з'їдає горохостріл. Зомбі з шестом все ж таки зміг забрати декілька балів у кожної команди. У команди рандомного горіха він забрав всі бали, а у команди вогняного автомата лише один. Але це все рівно збільшення відриву. І так, це у нас вже третій раунд. Його абсолютно точно я придумав, здається. І в ньому у нас зомбоні, червона зомбоні і зомботанік великий льодяний стіногоріх. І здавалося б, тристрілові шипи вже вбили обох зомбоні, перемога вже, вже майже в кармані. Але тут я попрошу звернути вашу увагу на те, що випало з подарунка. Що це? Правильно, це великий спортивний стіногоріх. Здається, він так називається. До речі, зомботанік, до речі, зомботанік льодяний великий стіногоріх, яка, яка ж у нього дивна назва, вже дійшов до звичайного горішка і почав його гризти, при цьому стоячи на тристрілових шипах. І тут я вам нагадую того самого відроголового зомбі, який зміг е, з'їсти горішок. А тут я вам нагадую, що ХП оцього великого льодяного стіногоріхового зомботаніка набагато, набагато більше. І він, то, і він також зуміє з'їсти горішок. А далі його чекає великий спортивний стіногоріх. І тут я вам нагадаю, що коли він гризтиме цей великий спортивний стіногоріх, він не буде отримувати дамагу. Ви б просто знали, яке у мене лице було, коли я це зрозумів. Щоб ви знали, він гриз цей горішок, ну великий спортивний, дві хвилини і тридцять секунд. Дві хвилини, три, дві з половиною хвилини однакового гризіння горіху. Я вам тут поставив на ікс п'ять, я надіюся, ви не проти, тому що, ну, дивитися на це при звичайній швидкості це, ну, неможливо. Ну і навіть при прискоренні в п'ять разів швидкості він, він буде гризти його дуже довго. Тоді давайте зараз розповім про автора е, команди вогняного автомата. Це я, до речі. І цей зомбі, здається, нарешті догриз цей горішок. І пішов додому. Так, мені довелося ще дивитися, доки він тут йде. Ну, це було ще... Це, це зайняло ще приблизно хвилин двадцять, секунд двадцять. І того весь цей бій був приблизно три хвилини. Було дуже весело, дякую, більше не хочу його повторювати. Тут переходимо до команди вогняного автомата. Вона, надіюсь, справиться швидше і, чесно кажучи, є шанси, щоб що це станеться. Тільки мені здається, що вона не справиться, а, ну, якби не справиться. Тому що зомбоні вже переїхав пеньок вогонь, а це був слабіший зомбоні, тому що, здається, червоний зомбоні кращий. Ну, я не знаю, чесно кажучи, але здається.
Ну і плюсом він отримає вдвічі менше Х П, точніше дамагу, тому що, е, тому що це вже немає пенька вогня, який подвоює дамаг. Ну і так, зомбі прорвалися. Цей раунд обидві команди провалили. Цікавий факт про раунд номер три, точніше номер чотири. Ну, номер три, але я його просто поставив четвертим випадково. По-перше, я його переплутав з попереднім раундом, він мав бути перше. А по-друге, я повністю забув про нього під час того, як я записував матеріал. Тому його довелося записувати пізніше і не звертайте уваги на те, що колода сильно змінилася. І цей раунд має в собі трьох зомбі з дельфіном, якими команда рандомного горіха вже розправилася. Ну, здається, якщо навіть команда рандомного горіха справилася з цим раундом, то може і команда горо... авто... е... вогняного автомата з ним справиться. А от тепер дивіться. Е, два зомбі з дельфіном пережили, на... пережили атаку автомата і горохостріла і, пере... і перейшли через пеньок вогонь, і таким чином вони змогли загризти всі рослини. Тут, на диво, команда рандомного горіха заробила всі три бали, а команда вогняного автомата навпаки програла. Відрив трішки зменшився. Переходимо до передостаннього раунду. Так, їх всього шість, оскільки чемпіонат перший, я серйозно не зміг набрати більше. В цьому раунді у нас залізний, залізний зомботанік, а також е, вишневий зомботаніковий зомбі з газетою. Ну і назва, звичайно, треба як, якось придумати назви краще і швидше, і простіше. А тим часом переходимо до другої команди, яка починає битву. Вона вже майже вбила зомботаніка залізного горохостріла, але він зміг вбити пеньок вогонь і тим сам, і тому зменшив дамаг команди вдвічі. І тепер команда намагається вбити е, зомботаніка цього останнього з газетою, але він вбиває просто всю команду, коли його, коли йому розбивають газету. Це повний програш. А тим часом команда рандомного горіха набирає три бали і з повного програшу другої команди поки що виривається в лідери. Тут ми переходимо до, до останнього раунду, в якому команді рандомного горіха випадає е, гіпнодимогриб, який, здається, має деякий шанс, щоб зачарувати зомбі. І це реально єдиний шанс команди, тому що я дуже сумніваюся, що три стрілові шипи, які навіть від Роголового не, змі... не змогли добити, зможуть вбити Гарга. А тим часом сам Гарганчуа вже підходить ближче до команди. А тим часом сам гіпнодимогриб досі не атакує. Ось тільки зараз він починає це робити. В принципі, зрозуміло, чому він не атакує на всю дистанцію. Ніякий зомбі не мав шансів, щоб не стати гіпно. Ну, гіпнотизованим. А якщо ти не був гіпнотизованим, то тебе би вбили інші зомбі, які загіпнотизовані. Але тим часом сам Гарганчуа якимось чином, я серйозно не розумію, чому він так рано атакує. По В З два, здається, і по В З один він набагато пізніше. Ну, я вже, чесно кажучи, давно не грав по В З один. Ну, одним словом, він атакує дуже рано.
І тому зміг вбити всю команду. Починаємо останню битву на сьогодні. Це битва команди Автомат, Вогняний автомат проти Гарга. Якщо ця команда перем, е, набере один бал, то вона е, стане, то стане нічия. Якщо два бали, то вона переможе. Ну і три також. В принципі, мені здається, що вона набере всі три бали, тому що вже вби... вже Гарга довели до вибросу імпа, а він його викидує тільки тоді, коли у нього залишається менше половини Х П. Але він і сам вже підійшов заблизько до пенька вогня, але все ж таки здох. Отже, команда рандомного горіха не набирає балів, а команда вогняного автомата набирає три бали і стає переможцем цієї е, битви. І я вітаю цю команду з переходом у півфінал. Ура! Ну а я вам всім дякую за перегляд і до побачення!